Війна, яка почалася ще до першого пострілу. На узбережжі Східної Африки, серед лазурного океану та пахучих ринків, виросло місто, яке стало серцем одного з найбагатших султанатів регіону – Занзібар. Його порти сповнені прянощів, слонової кістки і рабів. Для багатьох Занзібар був символом багатства, але водночас темної сторони людства, центром работоргівлі, яка жила навіть попри заборони та тиск Європи. Велика Британія, імперія, що оголосила себе борцем із рабством, прагнула контролю над островом. Для них це був не лише стратегічний порт, але й спосіб покласти край торгівлі людьми, яка підтримувала економіку непокірних султанів. Коли султан, який успадкував трон, відмовився покоритися британському ультиматуму і залишити рабство під контролем імперії, напруга досягла піку. Суперечка за владу, економічні інтереси та моральна боротьба з рабством зійшлися в найкоротшій війні в історії – 45 хвилин, що вирішили долю цілого острову. Це історія не лише про битву, а про імперії, гроші та життя людей, які виявилися лише тінями у великій грі за владу. Це була війна без солдатів. Уяви, британці фактично не висаджували піхоту. Вся війна – це ультиматум, кораблі, артилерія. Занзібар мав 2-3 тисячі воїнів, але більшість не вміла стріляти з сучасної зброї. Частина розбіглась ще до першого залпу.
Фактично це був розстріл резиденції, а не битва. Флагман Занзібару стріляв холостими. Корабель Глазго мав гармати, мав екіпаж, але не мав боєприпасів належної якості. Перші постріли або не долітали, або не вибухнули. Це була ілюзія опору. Найдорожча війна за хвилини. Британці втратили артилерійські снаряди, утримання кораблів, підготовку операції. Занзібар збанкрутував майже миттєво. За 45 хвилин зруйнований палац, потоплений флагман Занзібару, змінений правитель. Одна хвилина війни коштувала дорожче, ніж річний бюджет султану.
Палац був приречений ще до війни. Палац султана, збудований переважно з дерева, мав декоративні фасади, не укріплення. Британці знали план будівлі до сантиметра. Це був не штурм, це було знесення. Султан не воював. Халід ібн Баргаш самопроголосився султаном, навіть коли Британія була проти. Втік ще під час обстрілу. Він сховався в німецькому консульстві, бо британці не мали права туди заходити. Дипломатичний імунітет. Фактично війна закінчилась. Головний ворог просто сидів у будівлі через дорогу. Світ майже не відреагував, і це страшно. Європейські газети писали: інцидент, поліцейська операція, швидке врегулювання. Слово «війна» уникали навмисно. Так імперії вчили світ: якщо швидко, значить дозволено. Реальні жертви ніхто не рахував. Один моряк – єдина британська жертва. З британського боку один поранений, жодного загиблого. З боку Занзібару понад 500 убитих і поранених. Але тіла не обліковували. Частину поховали одразу, частину змило море. Справжня цифра назавжди втрачена. Це один з найбільш асиметричних конфліктів в історії. Війна була юридичною пасткою. Британці дали ультиматум до 9:00. Почали стріляти рівно в 9:02. Це було важливо, щоб формально довести, що Занзібар першим порушив угоди. Війна була не лише військово, а й юридично бездоганною. Постріли було чути, але ніхто не прийшов. Поблизу стояли французькі, німецькі, американські кораблі. Вони спостерігали, ніхто не втрутився. Після війни Занзібар перестав бути реальним султанатом. Новий султан був маріонеткою Британії, не мав армії, не приймав рішень без дозволу. Титул лишився, влада ні. Після війни місто боялося тиші. Очевидці писали: ніч була неприродньо тихою. Люди боялися дзвонів і годинників. Час асоціювався зі смертю, бо саме час став зброєю. Історія англо-занзібарської війни тривала менше години.
Але її коріння у десятиліттях жорстокості, торгівлі людьми та боротьби за контроль над життям інших. Занзібар став символом того, як імперські інтереси можуть перекреслити долі цілих народів за лічені хвилини. Та чи була ця війна справді найкоротшою? Чи просто фінальним пострілом у значно довшій і темній історії? Її майже не вивчають навмисно. Чому? Вона надто принизлива. Показує, що війна може бути актом демонстрації сили. Руйнує романтичне уявлення про битви. Тому в підручниках один абзац. А насправді це приклад, як імперії ламали держави без справжніх боїв. Якщо хочеш і далі відкривати сторінки минулого, про які не говорять у школі, підписуйся на PastUnlocked. Минуле не зникає, воно просто чекає, поки його відкриють.